Товариство, доброго здоров'я всім, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся з нами. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. І така от красота сьогодні чекає на нас на дворі. Ну а ми відправляємось працювати. Друзі, попрошу вчергово вас, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Дякую за попереднє відео. Підтримали мене якраз з цими ж вподобаєчками. Ну а вони якраз допомагають поширювати наше відео. Товариство, зараз будемо обслуговувати наших безхвостиків. Разом з тим, хочеться, поки не забув, і першочергово відповісти на одне питання, яке хлопці писали і задавали в коментарях стосовно того, чи є в оцій от пневмозернодробілці каменеуловлювачі і металоуловлювачі, тобто магніт. Знову ж таки, поки що механізм оцей не розбирав, але якраз от також дуже самому цікаво. Колись розберемо, подивимося, що там за ножі стоять і що там за сито стоїть. Сито стоїть 3 мм, молоткова зернодробілка. Значить, що стосується якраз от того, що я говорив раніше, а завод-виробник вказує якраз у характеристиках те, що там стоїть і магніт, і каменеуловлювач, якраз от цей от механізм допомагає нам убезпечити всю цю робочу частину, ну і відповідно продовжити її експлуатацію. Значить, але що я ще хочу додатково <coughs> зробити? Значить, отут в оцей от заборний шланг і, ну, заборний механізм хочу вставити ще ось сюди додатково один магніт і, в принципі, ще якби покращити безпеку всього цього агрегату. Якраз от у отій зернодробілиці у мене є магніт. Отакий от магніт. І, якщо чесно, не одне сито якраз і не один ніж мені оцей магніт урятував. Чого я тут тільки не ловив. Дуже багато стружки, і гвоздки, і кусочки металу. Так що, ну, дуже недооцінена річ, і я би так сказав, дуже потрібна річ і у зернодробілках, ну і тим паче у отакого от роду, ну, дорогій техніки, яку потрібно берегти і дбати за нею. Також обов'язково потрібно підготувати частину із нашого родільного відділення, проведемо суху дезінфекцію і якраз от найближчими днями будемо ставити свинок на опорос. Ще одне, товариство, питання, яке ми регулярно разом з вами піднімаємо і обговорюємо щонеділі. Так сталося, що за станом здоров'я не дуже було багато можливостей вчора зняти відеоматеріальчик, тому якраз от сьогодні надолужимо втрачене. Але ще раз хочу подякувати всім глядачам, підписникам, які у попередньому відео відгукнулися, підтримали нас вподобайкою, дуже багато коментарів написали якраз от із Тим, що я вас просив, із цінами на живу вагу, відповідно до тих регіонів, в яких проживаєте ви. Ну і якраз от мені дуже-дуже приємно, що у нас така активна дискусія відбувається у таких важливих питаннях, які ми разом з вами піднімаємо і обговорюємо. Ну а якраз от сьогодні обговоримо, друзі, з вами ситуацію, якою вона є у сфері маленьких поросяток, у сфері куплі якраз от і продажі маленьких поросяток. Я, в свою чергу, як і завжди, розповім вам все те, що відбувається у нашій Сумській області. Ну, а від вас би хотілося попросити, щоб ви написали місто, село, район, в якому проживаєте ви, і, будь ласка, опишіть ситуацію, якою вона є у ваших регіонах. Беруть поросяток, які ціни на маленьких поросяток, ну і взагалі, що з активністю на ваших місцевих ринках. Друзі, на дворі 22 січня, мінус 17. Якраз от хочу акцентувати на цьому от увагу, тому що буквально останні дві недільки у наших регіонах дуже-дуже потужні морози, дуже сильно змінюються температурні ситуації. Ну от якщо говорити конкретно <coughs> про нас, вибачайте, то буквально 2 дні тому було плюс 4, сьогодні, друзі, мінус 17. Ну і оце якраз от рушільний чинник, який я вважаю, який дуже сильно впливає на ситуацію конкретно на ринках. Тому що, ну, останні дві недільки дуже-дуже, дуже мало покупця. Хто поїде по те порося, коли, ну, от відбуваються такі катаклізми, засипає реально страшно снігом, страшенні перепади погоди, морози. Тому якраз от це і являється, на мою суб'єктивну думку, рушільним таким аспектом, який і впливає на ціноформування і активність на ринку. Тому що що таке ринок? Якщо є покупець і небагато поросяток, ціна в космосі. Якщо нема покупця і чималенько поросяток, ціна ніяка. В принципі, я думаю, це не тільки про наш регіон можна сказати, це ситуація аналогічна в будь-якому районі, регіоні України. Що ж говорити про вчорашній день, а якраз от по неділях у нас відбуваються ринки, друзі. Балом правлять перекупи зараз. В принципі, не скажу, що це погано для людей, які хочуть продати. Той же самий перекуп – це шанс продати. Але ціна, друзі, ціна на сьогоднішній день 2000, 2200, більше перекуп якраз от не дає. Всі поросятка, які купуються на базарі, їдуть Шостка, потім Харківська область, це, ну, я знаю 100%, тому що там ціни якраз от на поросят на сьогоднішній день значно-значно дорожче. Той же самий Кролевець, приїжджають, купують тут, їдуть, перепродають там. В принципі, все дуже просто і дуже, якби, легко.
Значить, що стосується об'яв, тому що також от буквально вчора заходив на той же самий OLX, якраз от що стосується об'яв, то там ціни від 2,5 до 3,5 тисяч гривень за поросят. Що стосується там знайомих, колег, у яких також є поросятка, які займаються і відгодівлею, і іноді продажем, то також спілкуюсь, ціни від 2,5 до 3,5 тисяч гривень за порося. <coughs> Якраз от подешевінь якихось глобальних, таких і дуже серйозних не відбувається. Єдине, що зменшується попит відповідно до холодів і до зими. В принципі, це якраз от сезонні ситуації, які притаманні всій нашій Україні. Але в свою чергу, друзі, повторююсь, пишіть все, що відбувається у ваших районах, регіонах, і мені, і нашим підписникам буде дуже-дуже цікаво подивитися, що відбувається із цінами, із активністю. Ну, я думаю, будемо працювати потихеньку далі і рухатися маленькими, але, сподіваємося, впевненими кроками тільки і тільки вперед. Наших ремонтних свинок найближчим часом потрібно буде провести їм гельмінтогоночку чергову. Ну і, в принципі, я думаю, вже через якийсь місяцьок будемо проводити їм вакцинацію від парвовірусної інфекції. Ну і з Божою поміччю, дай Бог, все буде добре і запустимо їх у робочий процес, запліднимо і будемо чекати потомства на нашому господарстві. Чим ми будемо їх покривати, в принципі, я вже на 90% знаю. Ну, але доживемо, допрацюємо, обов'язково все в найменших подробицях покажемо. Так що, товариство, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте натискати вподобайку. Дякую за увагу і до нових зустрічей.